Два питання. Які будуть пропозиції щодо порядку денного? Прийняти в цілому. Прошу проголосувати, хто за те, щоб прийняти за основу і в цілому порядок денний позачергової сесії. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Першим на розгляд виноситься проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Слово надаю е, начальнику земельного відділу Петраковській Інні Вікторівні. Інна Вікторівна, коротенько проінформуйте необхідність, важливість даного питання і
Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Земельна ділянка площею чотири гектара дві тисячі дев'ятсот сімдесят вісім метрів квадратних передається в постійне користування відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Новобузької міської ради для обслуговування нежитлової будівлі е, школи по вулиці Широка площа, номер десять. Тому, відповідно, відділ освіти на праві господарського відання використовує будівлі школи, відповідно до статті дев'яносто другої Земельного кодексу. Земельна ділянка передається на праві постійного користування. Власником земельної ділянки залишається Новобузька міська рада. Прошу підтримати даний проект.
питання до Інни Вікторівни будуть? Проінформую коротко. Ну, в будь-якому разі одним рішенням ми приймаємо і вбиваємо, як то кажуть, так мовити, двох зайців. По-перше, всі земельні ділянки під будівлями і закладами освіти повинні бути оформлені. Це теж доводимо до логічного завершення правовстановлюючі документи на, і на будівлі, і на земельні ділянки під використанням. І друге важливе питання, сьогодні, ви знаєте, розробляється проєктно-кошторисна документація по реконструкції і модернізації ЗОШ, ну, ліцею номер сім Новобузької міської ради за рахунок коштів британського уряду, який виділив майже два мільйони гривень для розробки проєктно-кошторисної документації. В зв'язку з тим, що це стислі терміни і ми повинні до кінця лютого подати вже позитивний висновок експертний на проєктно-кошторисну документацію, складовою цієї документації є якраз наявність документації на земельну ділянку. Ми теж попросили землевпорядну організацію пришвидшити процес розробки документації, і тому ми зібрали позачергову сесію для того, щоб не втратити ті терміни. В подальшому, після затвердження, вже вірніше подання і затвердження буде ще до самої документації, ми будемо вирішувати питання стосовно залучення вже і вишуковування саме тієї організації, тих коштів для проведення реконструкції. Нам поки що не гарантують це, але дієво підставляють плече в цьому питанні, тому що це тільки перший крок в реалізації проєкту. Таким чином, ви знаєте, що сьогодні у нас проблематика є з укриттями, і заклад проєктується саме з наявністю повноцінного бомбосховища. У нас дві, два заклади освіти мають такі сьогодні перспективи по проєкту ще іншому, ПРООНовському. У нас і десята школа визнана переможцем по будівництву саме повноцінного бомбосховища за рахунок грантових коштів. Це шістнадцять мільйонів доларів виділено було на дев'ять об'єктів по Миколаївщині, в тому числі з цих дев'яти об'єктів два в Новобузькій громаді, сьома школа і десята. Але в зв'язку з тим, що сьогодні ці проекти переплітаються, умовно, британці проектують школу з бомбосховищем, бо це і складовою умовою є, це одна процедура, і ПРООНовський ще є теж чисто на будівництво для ліцею номер сім бомбосховища. Зараз ми ведемо перемовини, щоб цю документацію використовувати в подальшому на фінансування. Таким чином, це нам спрощить процедуру знаходження коштів, тобто ООН буде фінансувати, вже кошти є, бомбосховище, а саму реконструкцію будівлі з <clears throat> всіма необхідними нормативами по доступності, по сьогоднішній, по інклюзії і іншим харчоблоки, опалення і використання самого приміщення дуже фінансуватися вже за рахунок або британського уряду, або спільними зусиллями з державного бюджету. Такі перемовини сьогодні ведуться на рівні Міністерства розвитку і інфраструктури України, і я сподіваюся на його реалізацію вже найближчим часом, тому що я задавав питання на останньому конференції, яка була в Києві, про те, щоб ми сьогодні робимо документацію, щоб вона не залишилася на рівні документу і бумаги. Ми хочемо і вболіваємо за те, щоб на сьогоднішній день був якісно проведений і не тільки реконструкція, ремонт, але ще й будівля самих повноцінних бомбосховищ, тому що, ви знаєте, без, небез-, безпека у нас сьогодні на першому плані наших не тільки дітей, але й мешканців. І наявність найпростіших укриттях на сьогоднішній день по території нашої громади це тільки на рівні двадцять відсотків від необхідності. І в, вже в плані двадцять четвертого року зараз нам доведено облаштування найпростіших укриттів до жовтня двадцять четвертого року на рівні хоча б ще десять найпростіших укриттів, це до п'ятисот осіб. Це такий найнижчий відсоток, який ми повинні забезпечити вже в цьому році. По фінансуванню і по можливостям бюджету, ви знаєте, що на сьогоднішній день використовувати кошти е, які сьогодні є в бюджеті, е, вільні залишки в тому числі, ми можемо тільки на Збройні сили, на укриття і захищені статті. Всі інші ресурси, які в нас будуть, які акумулюються за рахунок надходжень до бюджету, буде перерозподілятися після м, півріччя. Я думаю, там будуть змінені деякі е, вимоги до використання коштів, але в- е, просто вже це не стосується нашого цього рішення, просто проінформую, м, що е, на сьогоднішній день теж готуємо проект бюджетного рішення, відповідно до якого ми плануємо з березня місяця відновити харчування. Е, Ми погодили вже меню і відновити харчування в закладах е, загальної освіти. Е, Також паралельно працюємо сьогодні по відновленню харчування в дошкільних закладах, які використовують частину приміщення і власні, і сьогодні знаходяться в орендованих приміщеннях е, в деяких закладах нашої загальної освіти. Тому це питання у нас е, буде одним із перших. Також е, на сьогоднішній день технічна ем, необхідність у нас виникла по водоканалу е, на придбання спецзасобів е, по пробивці каналізаційної мережі. Тому що, можливо, хто орієнтується, бачив, в центральній частині міста забилася каналізація е, міська. Е, Ми м, ви- хотіли власними силами, але спецтехніки у нас немає, залучили сьогодні баштанців, яких е, були е, деяке обладнання, але воно не дало нам можливості відновити там і подушки, і різного роду, е, з- ну, забила каналізацію, які не дають нам. Спецмашина, якщо ми сьогодні вийшли з, з, е, орен- орендувати на виконання тих цілей, вартує десь близько, близько півмільйона грошей на відрізок, о, це площа Свободи, е, де старий технікум, і коло Іринки, там і ці двоєтажки, що в нас ідуть по вулиці Софіївській. Тому це великі кошти, і Майстренку дали доручення, зараз він з ціновими пропозиціями надав, там дві установки, які дають можливість самостійно проводити ці роботи, вони вартують десь близько мільйона гривень. Тому я буду, ну, вино- виносити ці пропозиції на розгляд профільної комісії і далі вже будемо визначатися з необхідності пріоритетом. Але ці завдання нам не- необхідно викон- виконувати. Да, будь ласка.
Ну, ви за кошти розказуєте, а як доля трьох мільйонів, ті, що виділені на армію? Скільки з цих коштів вже використано?
Вони і ще, вони, вони ще не використані, вони знову ж таки ведеться робота з документами. Е, Скільки буде в нас підтвердження, тому що е, січень, лютий бюджетного року в кожній організації, вони на сьогоднішній день, е, там іде річний звіт і все інше, тобто тут е, такий мертвий сезон. Але ми вже повідомили і командирів частин, які сьогодні з нами мали е, якісь е, зобов'язання, ті, що не використані кошти, і вже нові теж звертаються до нас, ми роз'яснювальну роботу проводимо, ті кошти будуть використовуватися саме для потреб військових частин. Згідно су- і, е, законодавства щодо передачі субвенції, виключно субвенції. Це єдиний сьогодні закон, законний механізм передачі коштів на закупівлю обладнання для Збройних сил України.
Тому у мене так інформація є. Це по, по рішенню зрозуміло, коли на комісії ми проходили, тому пропоную підтримати в цілому без змін. Не буде заперечень? Ні. Ставимо на голосування. Лічильна комісія, прошу провести голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Алійнікова. Бортник.
За.
Душко відсутній. Гаврилюк. Гаркуша. Герасимов відсутній. Діброва. Іванов.
За.
Киричишина. Котов. Красун.
За.
Крикун відсутній. Лагодієнко за. Луценко відсутня. Остапенко.
За.
Редко. Рашкін відсутній. Сенчина відсутня. Уманський.
За.
Кривко. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра. Відсутній. Шашкеєва.
За.
Шепель. Шепель Олег.
За.
За. Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Даний проект рішення також стосується реалізації проєктів щодо будівництва та реконструкції каналізаційної мережі міста Новий Буг. Відповідно, проектною документацією розробляються проекти по проведенню даного виду робіт, і це рішення є підготовчим періодом. Тому даним проектом рішення надаємо дозвіл Новобузькій територіальній громаді на вигот... на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею вісімдесят чотири гектара під об'єкт трубопровідного транспорту для нового будівництва напірного каналізаційного колектору від каналізаційної насосної станції до каналізаційних очисних споруд по вулиці Тичини, по вулиці Малиновського, міста Новий Буг. В даній площі розраховано маршрут трубопроводу, враховано охоронні зони, також режимоутворюючий об'єкт водойма проходить трубопровод біля водойму, водойми, біля ставку, і тому ця площа орієнтовна. У разі зміни напрямку та траси, зміни трасування трубопроводу, буде, будем прийматися від, будуть прийматися відповідні рішення. Поки що це орієнтовно все. Пунктом другого, другим даного проекту рішення надається дозвіл Новобузькій міській територіальній громаді на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею чотири гектара для реконструкції каналізаційної системи в місті Новий Буг. Також у дану земельну ділянку Врахована траса, яка буде розпочинатися з вулиці Гребеннікова, площа Свободи і Заозерна, охоронна зона біля, біля траси, біля трубопроводу і будівництво насосної станції по вулиці Свобода. Орієнтовно це буде біля е, піцерії. Таким чином планується проєкт. Прошу підтримати даний проєкт рішення, який
А, да.
необхідний для впорядкування права користування землею.
Це, це теж складова проекту, який ми сьогодні розробляємо з ЮНІС Європою. Даної організації були залучені міжнародні кошти близько двох мільйонів гривень на розроблення проектно-кошторисної документації щодо реконструкції, і там ще є частина нового будівництва каналізаційної мережі. Ми виходили з вихідних даних таким чином, щоб охопити багатоповерхові будинки, які сьогодні у нас є в центральній частині міста, плюс долучити до цієї каналізаційної мережі, яка буде від, реконструйована і добавлена, ще приватні садиби наших жителів. Визначили і мету, тобто це той біотал, який ми розробляли по Радісній, це буде якась частина цього проєкту, тому біотал ми відмовилися від його реалізації. Ви пам'ятаєте, що ми його вже десятиліття не можемо добудувати і запустити в роботу. Це ми включили в цей проєкт і таким чином ставимо повністю відповідно до нормативів і сьогоднішнього технологічного впливу покращення і скидів, які сьогодні є, екологічна сьогодні ситуація, щоб по місту покращилася, і в тому числі були встановлені підкачуючі станції по територіям, це по вулиці Гребінника, по вулиці Площі Свободи розробляємо, які дадуть можливість в подальшому використовувати якісно е, самоплинний колектор і оці всі ливневі каналізації, які в нас, вони фактично були ливньовими, а використовуються як каналізаційна мережа саме багатоквартирних житлових будинків. Приведемо до порядку каналізаційну мережу. Водопровідні мережі, як організація, сьогодні розробляє документацію на використання, спецвикористання води і відходів від води, тому ми плануємо на кінець лютого вже отримати дозвільні документи і таким чином повноцінно запустити роботу підприємства в даному, по даному виду робіт і покращити саме каналізаційну мережу. Паралельно, ви пам'ятаєте, я на сесії озвучував, ми зараз теж працюємо з ЮНІСЕФ, який допоможе нам відновити ту технічну документацію по реконструкції третьої нитки водогону від Софіївки до Новобугу щодо подачі води з водосховища. Там передбачається трошки більше десяти мільйонів гривень фінансування, співфінансування наше на рівні двадцять відсотків.
Тобто П Д В, це ми рахували десь два і сім мільйона гривень, які необхідно буде профінансувати на це нове. Таким чином ми комплексно зайдемо до питання е, водозабезпечення, водовідведення по місту, і це дасть можливість підключити більше абонентів е, е, по території громади до цієї нової мережі. <clears throat> Питання по фінансуванню ми теж сьогодні ведеться перемовини, це тільки частина, це перший крок, е, проектна документація. Далі будемо визначати його е, можливості фінансувати в е, цих двадцять четвертому двадцять п'ятому роках. <clears throat> Якщо будуть питання, будь ласка, якщо немає, ставимо на голосування. Е, Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Алійнікова.
За.
Бортник. Бушко відсутній. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Герасимов відсутній. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Киричишина. Котов. Красун.
За.
Крикун відсутній. Лагодієнко за. Луценко відсутня. Остапенко.
За.
Предко. Рашкін відсутній. Сенчина відсутня. Уманський.
За.
Хрипко.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан. Чупіра відсутній. Шишкеєва.
За.
Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Порядок денний нашого позачергового засідання вичерпано.